Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо в подорож до дивовижної Австралії. Ходімо знайомитись, хто там живе. Це кенгуру. Кенгуру вміє дуже високо стрибати, а малюків кенгуру мама носить у спеціальній кишенці на животику. Це коала. Коали схожі на ведмежат, але це не ведмеді. Вони цілий день сидять на деревах і сплять аж до двадцяти годин на добу. Вони дуже люблять їсти листя евкаліпта. Це ему. Ему – це великий страус. Цей птах не літає, але дуже швидко бігає. А ще ему має гарні великі очі, як у ляльки. Це дінго. Дінго – це дика собака Австралії. Він дуже розумний і живе в зграї зі своїми друзями. Дінго любить гуляти вночі і слухати звуки пустелі. Це качкодзьоб. Качкодзьоб – це тваринка, яка має дзьоб, як у качки, а хвіст, як у бобра. Качкодзьоб плаває у річках і шукає їжу під водою. Це пелікан. Пелікан – це великий птах із дзьобом і мішечком під ним. Він зберігає там рибку, яку ловить. Це вомбат. Вомбат – це пухнаста тваринка з короткими лапками. Вона живе в норках під землею і любить копати. А малюки вомбатів ростуть в маминій сумці, як у кенгуру. Це єхидна. Єхидна має голочки, як їжачок. Вона шукає їжу своїм довгим липким язичком, ловлячи мурашок і інших комах. Дякую за перегляд. До зустрічі!